Вітаю! 26 липня, 24 рік, місто Рівне, Україна. Наразі знаходжуся біля маточних кущиків сорту ВЕРДІ. Знімаю саджанці, які були вкорінені в спеку. Як ви бачите, кущики невеличкі, тому і саджанці невеличкі. Але зауважила, що на ВЕРДІ так само з'явилась ягідка. Ось вам покажу. Це якби виходить другий врожай. Ось. Ось. Вон тут така вже така більшенька. Хочу лишити, просто спробувати, яка вона буде за смаком, чи дійсно така, як вона була в плодоношення, чи буде інша. Тому що дівчата писали, що кисла. Ну, не знаю, у мене полка, вона настільки солодюща, що ще подивлюся, як буде ВЕРДІ. Може, ще щось знайду, тому що не встигаю зразу всі сорти зняти. Так от, знімаю те, що вкорінилося, зачищаю кущик, дам йому недільку-дві відпочити. І якщо підуть вусики, буду далі вкоріняти. Але іще не всі вусики знімала, із-за того, що, от дивіться, перший вусик, ось, перша розеточка, бачите? Ну геть, якби і корінчики вже є, але знімати, ну зовсім маленькі. Це отак в спеку не хоче наростати коріння. Хоча всі умови якби є, кущик є маточний, перший, ось, перша розеточка є, а зовсім маленькі. Хочу розглянути питання, дуже часто задають, скільки років вирощувати той чи інший сорт. Інформації дуже багато, дуже різної, і кожен дивиться сам, де він вирощує. У нас настільки різна земля, що в сусіда може бути пісок, а у нас може бути глина. Навіть десь так, в залежності, як де попало кому ділянка. Чи так само от в мене привозна земля. Тут земля помішана з піском 50 на 50, ось такого вигляду вона.
Якби таких рекомендацій чітких немає. Не по сортам, не по там ремам чи КСД сортам. Кожен має дивитися вже сам і обирати собі. В мене чітко дотримується, якби я намагаюсь чітко дотримуватися. Так як я вирощую саджанці, мені жодному немає смислів взагалі їх вирощувати 2, 3, 5 років. Чому? Тому що найкращі вусики, найкращі саджанці виходять з однорічних кущиків. І тримати мені 2-3 роки не бачу ніякого сенсу. Звичайно, що хочеться показати, наскільки кущ може видати врожай. Дуже хочеться. Але тоді треба лишати двохрічні саджанці хоча б. Можливо, я лишу пару штучок з кожного. Ну, відповідно, як тільки покажу врожай вам, я їх викорчую, навіть не буду дочікуватися вусиків і підсажу сюди однорічні кущики. Чому не варто вирощувати, на мою думку, там 3, 4, 5 років? Є, що навіть показує, що 8 років кущика не виривають. Все-таки полуниця має поверхневу кореневу систему. І нікуди вона там на пів метра донизу не йде. І саме коріння, воно старіє з кожним роком. І пропускає, відповідно, все менше і менше поживних речовин. По другій розеточці з'являється все більше і більше ось цих розеточок, ось цих. І чим більше розеточок, тим мілкіша буде ягода. Що збирати ось таку ягоду, що збирати ось таку ягоду. Ну, це є різниця. Можливо, смакові якості будуть такі самі, не скажу вам. Але ягідка уже велика не буде. Тому є отака проблема з ремами. Вони за сезон цих розеточок утворюють, ну, не знаю, до сотні, ну, до десятків штук точно. Відповідно, ягода мілкішає.
Реми, навіть коли я не вирощувала на розсаду, я їх пересаджувала кожен рік. Лишала по пару кущиків ремів подивитися, ну, на другий рік. Але, чесно кажучи, ну, неприємно збирати таку мілку ягоду, якщо ти знаєш, що сама ягода по собі зовсім іншого розміру. І ще друга причина, чому я не вирощую довго кущі, не пересаджуючи, це все ж таки хвороби. Полуниця – це не та культура, не та ягода, яку можна виростити, по прикладу, посадив і забув. Ні, тут так не пройде. І, відповідно, шкідники, хвороби, вони мають місце бути, і вони накоплюються. І якщо рослинка однорічна, мені достатньо моїх біопрепаратів. Абсолютно достатньо. Якщо вона вже йде двохрічна, тим більше трьохрічна, то не знаю, я не можу сказати, в мене такого досвіду немає, але, скоріш за все, що треба кожен раз, по-перше, міняти хімічні препарати, по-друге, давати все сильніші і сильніші. Звичайно, що ви цю рослинку потім викопаєте і викинете, але ж ці хімічні препарати поступають в землю. Із землі я не знаю, куди вони діваються і скільки часу вони там взагалі будуть зберігатися. На це треба зважати, тому що, як би там не було, навіть якщо ви вирощуєте на продаж, все рівно цю ягоду споживають ваші рідні, ваші діти, ваші онуки та й ви самі. Я знаю, що я вдома полуниці взагалі не їм. <laughs> Я її їм тільки на городі. Оце ходиш, наскубаєшся, о, те почервоніло, треба спробувати, який зараз сорт має смак. Дозріла, не дозріла. Є ягода по сортам, яка в недозрівшому вигляді мені взагалі не сподобалась. От я б її зразу викорчувала і викинула. Але дозрівши, це дуже, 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 дуже класна ягода. Тому, зважаючи на такі обставини, як я беру вусики, тому я вирощую в однорічному циклі і КСД, і НСД. Тому що я користуюсь біопрепаратами, мене вони задовільняють. Є папочку я зробила біопрепарати, я там виклала всі препарати, якими я користуюся. І ось дивіться, оце листячко, я його не обрізала. Я його не обрізала. Я ось брала саджанці, я не обрізала листя.
Ось такий, ось старий листок, його вже треба зняти. Ось старий листок, його треба зняти. Ну, поки що не знімаю. Хай поки що побуде. Ягідку мені викормить. Спробую її. Ось бачите, невеликі розеточки ВЕРДІ. Ось так. Ось це зачищаю і трошки дам йому відпочити. І, можливо, підживлю чимсь, щоб йому сили хватило. Можливо, більше трошки розеточки видати, бо, ну, маленькі розеточки. Маленькі. У всякому разі, зняла те, що вийшло, буду пропонувати. Так що ягода дуже всіми ціниться в будь-який час, хоч багато хто не хоче вирощувати реми, але я дуже їх люблю, дуже. Групу НСД я люблю дуже. Тому, може, і мої <laughs> КСД вирішили <laughs> теж піддобритися. Я вас теж люблю, теж вас люблю, мої хороші. <laughs> Вирощуйте свою ягоду. Вона варта того, щоб приділити їй увагу. Хто бажає іще саджанці на літо, осінь, будь ласка, пишіть мені на Viber. Я вас додам в групу, де я викладаю час від часу, коли в мене є в наявності якісь саджанці. Відправляю я по території всієї України, там, де доїжджає нова почта. Вирощуйте свою ягоду, своя ягода найсмачніша. Все буде Україна. Дякую.